тридцять дітей з Овруцького, Олевського, Лугинського, Коростенського районів та міста Коростеня отримали можливість відпочити на Прикарпатті. Тиждень вони проведуть одна група в селі Копачинці, інша в селі Кунисівці. Житимуть у родинах освітян. Культурна програма відпочинку передбачає ознайомлення з різдвяними традиціями Західної України. Зможуть відвідати церкву, центр вертепу, святковий захід, що проходитиме біля новорічної ялинки у місті Івано-Франківськ. Для цієї поїздки було обрано дітей різних категорій – сиріт з багатодітних сімей та тих, що мають особливі здобутки в навчанні, спорті або мистецтві. Серед організаторів цього заходу народний депутат України Володимир Арешонков.
Я хочу, щоб діти подивилися, як на Західній Україні, в справжніх гірських районах Івано-Франківської області, як живуть люди, як живуть їх однолітки. Я вдячний всім моїм друзям, і народним депутатам, і представникам місцевого бізнесу, всім, хто не байдуже сьогодні до долі дітей. І я переконаний, що разом ми будемо і надалі робити ось такі гарні, дуже важливі, необхідні для дітей, для людей справи.
Серед дітей багато таких, що ніколи не бували на Західній Україні. Та й у минулому році мало хто з них їздив на відпочинок. Тому сьогодні вони відправляються в дорогу з гарним настроєм і багато чого очікують від поїздки.
Нових вражень, чогось цікавого, нового, те, що ми ще, ще ніколи не бачили.
А з яким настроєм їдете?
З веселим.
Батьки та народний депутат провели дітлахів, і о вісімнадцятій годині автобус вирушив у Київ, звідки потягом діти разом з вожатими доберуться до Івано-Франківська. Володимир Арешонков пообіцяв, що це не остання така поїздка.